О, Луна, Луна, дивіться. Луна випустила російськомовний альбом. «Мечты», Д Т П, Дева, Ведьмина рука, Плачут девочки, Лопасти, Реальність українською, да?
В автоматі?
Я тебе, я хочу тебе забыть. Я, я хочу тебя забыть.
Забить. Типу, забить.
Забудь, <laughs> ага, то есть я хочу, я, я хочу тебя забыть, забудь мои вчерашние слова.
Молоко. А це, знаєш, це концептуальний, це концептуальний альбом просто, ти не шариш.
Ты определись вообще. Осенние цветы, я так хотела бы понять, <laughs> забыть, блядь, понять, сука, Луна, определись, что ты хочешь вообще по жизни.
І коханка.
Э, э, я так хотела, а, коханка, путешествие. По-перше, тринадцять треків, пиздец.
Це, мені здається, це якийсь план її дій. Тобто, знаєш, ну, що вона планує робити там, ну,
<laughs> Да-да-да, це, це реально іменно е, цей е, розклад на день, розклад на день.
мечти попасти, да, попасти в Д Т П, потім що там.
Просну, да, така, просинається, така, блядь, так, мечти, значить, побачила якісь там, типу, сни.
Да?
Потім така Д Т П, ну, блядь, е, да, буває. Дева — це я по гороскопу. Е, Відьмина рука — це моя рука, плачуть дівчатки в автоматі. Коротше, е, ну, я знаю, що багато прям було цього резонансу з цього приводу, що, е, що типа, такі е, е, в, е, вкраїнці просто обурились в якийсь момент такі: о, ні! Луна випустила російськомовний альбом! Нет! Як це можливо вообще? Ну, типу, це ж Луна, це ж наша Крістінка. А, а, ті самі українці, які були на її концерті в Києві.
А її Крістінка, да, зовуть? Я не знаю навіть, хто це.
Крістіна, да. Христина Бардаш її звуть. Е, ті самі українці,
Я не знаю, чи, чи багато я втратив, якщо не знаю, як її зовуть і хто це. Багато?
які... Ну, дуже багато, ти що?
Серйозно?
І вони були на концерті в Атласі, мені здається, і вони в той момент такі, типу, бомба, супер, Пальміра.
Слухай, якщо вони не, не розігрівали Септу або Ніцше, то, ну, я не знаю взагалі, хто це.
Це Cult of Luna. Це не Луна, це Cult of Luna.
А, якщо це Cult of Luna, а, це вокалістка Cult of Luna, да?
Да-да-да, Христинка.
Вокалістка. А, все, окей.
Христинка. І, коротше, люди, які танцювали під її російськомовні пісні в Атласі, зараз обурюються, що, типу, о ні, вона випустила російськомовний альбом. Типи, вона завжди, завжди була поплавлена, вона завжди була орієнтована на російськомовний сегмент цього ринку. Будь то Україна, Росія, блядь, Білорусь, Казахстан, їй похуй. Вона російськомовна, вона думає російською, вона живе російською, їй поїбать на ваші вообще, блядь, сентименти. Те, що вона зробила, блядь, дві пісні українською, це просто, блядь, це, це просто це сміх. Ну, типу, заспокойтесь, Луна, чмошниця завжди була. <laughs> Прикинь, я заходжу, таки кажу, Луна, чмошниця завжди була, а тут following. Я фоловлю. Ну, типа, нічого не змінилось. Вона йобнута, вона, типа, консерва, ракушка, росіянка. Це не сюрприз для мене.
Мені ракушка подобається, класна. Ну, класифікація ракушка.
Коротше, нічого не змінилось.
Ні, мушля, мушля.
Мушля, вона реально мушля. Тому забудьте вообще це ім'я. Типу, найгірше, що ви можете їй зробити, це просто забути про неї в Україні, що вона для себе вирішила як бардаш, що, типу, її місце в Росії.
І щоб, щоб вона потрапила в Д Т П. Можна так казати? На стрімі? Чи не можна?
Я думаю, можна, похуй.
Да, ну.
Реально. Вбий себе, вбий, вбий себе, Луна, вбий.
Таке невеличке, Д Т П, там собі там бампер десь відірве.
Бампер.
Бачок потік, Ярик.
Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй. Ярик, вилазь, нахуй, блядь, вилазь, нахуй. Тікай, нахуй.
Відірвала бампер на обличчя. Це та сама ситуація, що з, з Джинджер, що, типу, куратори новинок щоп'ятниці, вони дупля не відбивають вообще контекст український, вони іменно, типа, ну, бачать, е, Луна, українка, блядь, значить, записала альбом і е, запічила свій, блядь, трек в наш плейліст. А, а, а що ми можемо? Ну, Луна, блядь. Ну, типу, додаємо Луну в плейліст, тому що вона українка. І вони просто не розуміють вообще, що таке Луна, що таке, ну, типу, альбом «Мечты». Е, і це вообще, це насправді паскудство. Ну, типу, знати, що українською є слово «мрія», і мрія асоціюється, блядь, з дуже серйозною трагедією для України, да, реально.
З літаком, з літаком, да.
І, типу, назвати альбом «Мечты». Та йди ти нахуй просто, ну і все, ну, типу, Христинка. Е, е, то...
Як ти сказав, глістинка?
Глістинка, <laughs> да.
Глістинка, да.
Гліцеринка. Коротше, похуй на тебе, все. Е, да навіть слухати не будемо. <laughs> Не буду розпинатися, як про Джинджер, блядь, півгодини, чому я не буду слухати Джинджер. Та просто нахуй йди, все.